Мої вітання у студії міської інформаційної служби Ірина Неділько. Про події, які відбулися у нашому місті станом на п'ятницю, 8 квітня, дивіться у випуску новин. І спочатку про основні теми. Оновлення лівобережжя. За ініціативою міського голови розпочалася реконструкція фонтану біля кінотеатру «Мир». До нардепа з проблемами. 7 квітня особистий прийом дніпродзержинців здійснив депутат Верховної Ради України Валентин Дідич. «Віват талант» фінішує. Визначилися найкращі юні вокалісти Дніпродзержинська. Міський голова Андрій Білоусов продовжує огляд міста. Нагадаємо, що з приходом тепла у Дніпродзержинську розгорнуто велику кампанію з благоустрою території, у рамках якої ведуться не тільки роботи з прибирання, а й відновлюється освітлення. У новому вигляді постають звичні зони відпочинку. Об'єктом останнього візиту міського голови з перевіркою роботи став фонтан на площі біля кіноконцертного залу «Мир».
Якщо ви лівобережний мешканець, напевно розумієте, яким попитом серед городян користується площа перед кінотеатром «Мир». Якщо бути лаконічними, тут зосереджено справжній культурно-розважальний центр однієї з частин лівобережного масиву, де в теплу погоду гуляють від малого до великого. Однією з прикрас площі тривалий час був фонтан. Директор кіноконцертного залу поділилася його історією, яку розповіли старожили «Миру».
Оно вообще числилось как бетонное сооружение и служило для охлаждения холодильных установок, которые работали для кондиционирования холла. Потом в свое время, это как мы как бы подняли историю, районом был сделан, переоборудован это как бы фонтан, но лет 8 он уже или 9 не работал.
Час від часу фонтан вмикався на свята, проте мешканці, каже директор, бажають більшого.
У нас летом собирается очень много детей. Мир сейчас много программ по бесплатных флешмобы, бесплатные мастер-классы показывают деткам каждую пятницу, субботу и воскресенье. И не хватает, когда плюс 35, а то и 40 у нас уже не хватает такого как бы объекта, который бы давал бы влагу. И люди спрашивали, когда восстановить. Естественно, как бы в наше трудное время у мира сейчас он находится на полной самоокупаемости, таких денег нет. Но спасибо нашему мэру, он при очередном визите к нам дал команду восстановить этот объект.
Міський голова Андрій Білоусов зауважує, відновлювальні роботи над фонтанами міста продовжуються. Те, що вже маємо сьогодні, тільки початок.
В прошлом году мы обновили фонтан в городском парке, а также запустили в работу фонтан возле памятника матери. В этом году мы планируем запустить в работу фонтан возле кинотеатра «Мир», который не работает уже более 10 лет, а также восстановить фонтан на набережной возле танка. Он будет прямо из камней Из воды работает струя там порядка будет 15 метров в высоту. На прошлой неделе мы восстановили освещение здесь на площади перед кинотеатром «Мир», осветили сам сквер кинотеатра «Мир». До конца этой недели установим прожектор, который будет непосредственно подсвечивать работу фонтана. Установим здесь 18 скамеек, и где-то к 20 апреля мы уже запустим фонтан в работу.
По закінченню ремонтних робіт улюблені місця відпочинку лівобережців стануть ще привабливішими і комфортними. Врешті-решт, незабаром басейн біля кінотеатру набуде статусу справжнього фонтану та тішитиме мешканців.
Координаційна рада з питань розвитку підприємництва у місті провела чергове засідання. На порядку денному чотири питання, одне з яких стосувалося незаконної торгівлі алкогольними напоями у місті. Його обговорювали довго та емоційно. Підприємці, що завітали на засідання, мають свою точку зору з цього приводу і націлені її відстоювати.
Сьогодні перед міською владою та підприємництвом на кону стоїть питання заборонити продаж алкоголю після 21-ї години. Представники відділу споживчого ринку розповідають, подібний проект вони вже виносили на розгляд сесії ще у 2011 році, але тоді депутати не прийняли його. Нещодавно міський голова, дослухавшись до мешканців, вирішив заборонити продаж спиртного ввечері в усіх торговельних точках міста – від лотків і до супермаркетів.
Сейчас вот на этой сессии, которая у нас пошла додатковым питанням, депутаты приняли решение о том, чтобы внести в планы наших регуляторных актов регуляторный акт, который будет разрабатываться уже сейчас нашим департаментом. Это урегулирование момента и запрет продажи спиртных напитков в городе Днепродзержинске в торговых объектах после 21 часа. Проект сейчас разрабатывается, еще будут и громадські обговорення, и, по всей вероятности, на сессии, вернее, на заседание Координационной рады вот в мае месяце мы обязательно вынесем этот вопрос, пригласим предпринимателей и будем общаться.
На засіданні Координаційної ради сумлінні підприємці. Вони ведуть роботу в межах законодавства, мають ліцензії, сплачують податки. Вони і обурені цим проектом найбільше. Кажуть, підприємці, що працюють начисто, втратять прибутки. Тоді як підпільники, підприємці не зареєстровані і без ліцензій, навпаки, збагатяться. І просять, перш ніж діяти радикально, залишити в місті тільки офіційні підприємства торгівлі.
С 10 часов я спиртное не продаю. Справа от меня лоток с пивом, слева от меня лоток с пивом и еще через дорогу. Там нет предпринимателя, там вот та проблема, с которой вы начали, вы молодцы. Я услышала, вы вот в первые минуты вы сказали самое главное, о том, что у нас очень много лотков, где не определен господарювальник. Так вот давайте, давайте, я вас умоляю и заклинаю, начнем с того, что мы уберем эти мафы, мы запретим торговать спиртным в мафах, а вот после этого, Саша, вот когда возле меня, возле двух моих магазинов не будет ни одного мафа с пивом, Вот, тогда я не буду торговать водкой.
Михаил Владимирович, я хочу У нас будет процветать, будем говорить так, самогонка. Мы, будем говорить так, предприниматели, мы платим 5%, которые поступают в бюджет города. Не куда-нибудь, а в бюджет города. И вы, предприниматели, начинаете опять резать. Те, которые, будем говорить так, А?
Законопослушный.
Законопослушные, те, которые имеют лицензии, которые, будем говорить так, имеют соответствующие квадраты. Вот. А, будем говорить так, проблема не будет решена.
У представництва громадськості інше бачення. Пан Бондаренко, який давно переслідує мету викрити та припинити роботу незаконних наливайок, вбачає в проєкті гарний результат.
Неправильное понимание того, с чем мы боремся вообще. С бабушкой, которая у нее минимальная пенсия, она себе хочет на хлеб заработать. Или с барыгами, которые продают водку и набивают карманы себе. Поймите, мы должны поддержать городского голову, исполнительную власть и депутатский корпус за это решение.
Головуючий засідання, перший заступник міського голови також за і навіть наводить приклад з особистого життя, який викликав певний ажіотаж.
Вот у меня там, я куда-то улетал, с товарищем ехали, решили, приехали достаточно рано, решили купить бутылку. Все из гостиницы в номере выпить. Объехали все, даже на заправках невозможно купить. Поездили, поездили, не купили, пошли себе, попили чай, пошли себе спокойно спать. А если бы вам предложил таксист? Мы внимательно объехали весь Борисполь. И мафа тоже, были мафы, но в них тоже не торговали спиртным. Мы конкретно не купили, то есть нас эта ситуация нам помогла стать здоровее. То есть кому-то это тоже поможет. Какой-то процент все равно попадания есть.
Підприємці наголошують, це інтелігентні люди правил суспільства дотримуються, тоді як щирі шанувальники оковитої заборону продажу після 21 години проігнорують. Як казав народ, свиня болото знайде. Згадують і часи сухих законів СРСР, коли в попиті був трійний одеколон та інші креативні засоби. Сперечалися довго, підприємці наполягають на першочерговому впорядкуванні роботи так званих мафів, а вже потім на заборонах на продаж. Після тривалих обговорень головуючий підводить межу. Порядок має бути, проект слід передати на розгляд депутатам, лише потім кінцевий вердикт. Пролунала пропозиція в разі прийняття рішення заборони продажу спиртного після 21-ї відстежити дію цього рішення за півроку і його ефективність.
У четвер о 10-й годині в приміщенні Заводської райради відбулася зустріч народного депутата України Валентина Дідича з мешканцями Дніпродзержинська. Під час зустрічі кожен мешканець нашого міста мав змогу звернутися до народного обранця зі своїми проблемними питаннями та цікавими ініціативами, які ретельно занотовуються, потім вивчаються, а після надаються відповіді.
На цьому тижні народний депутат Валентин Дідич працює на окрузі. Відповідно до календарного плану Верховної Ради України, народні депутати повинні періодично працювати на округах. Відтак Валентин Дідич проводить особисті прийоми громадян у нашому місті та районах, що входять до 40-го виборчого округу. Сьогодні прийом тривав понад 2 години. Як зазначив Валентин Володимирович, загалом було прийнято близько 15 індивідуальних та колективних звернень громадян. У своїй більшості звернення стосуються проблем безробіття, низьких пенсій, Були й господарські питання, а також звернення щодо надання допомоги в оплаті за дороге лікування.
Зараз робота в округах, і майже 90% громадян, які звертаються до мене, це питання стосовно недолугої тарифної політики і заборгованості за комунальні платежі. Особливо сюди вже людей хвилює це газ, це електроенергія.
Усі питання, які обговорювалися під час прийому, на особистому контролі народного депутата. Євгеній Корнієнко, Ігор Василенко, МІС ТБ.
24 березня почався демонтаж і заміна аварійних світильників на стовпах уздовж алеї Волобуєва і в районі інженерного корпусу Дніпровського медкомбінату. І вже 5 квітня були проведені випробування. Дану проблему вирішено за ініціативи депутата міської ради Олега Нагорного.
Замінити світильники силами ремонтних служб комбінату було неможливо, тому що це територія міста. І керівництво міста в особі заступника міського голови Олександра Маслянкова оперативно відреагувало на прохання, говорить Олег Анатолійович під час зустрічі з журналістами прес-центру ДМК. Та нагадав, що він позафракційний і у міській раді він вже вдруге представляє інтереси громади, у тому числі і працівників медкомбінату, на якому він працює. І додав, що зараз вирішувати питання стало набагато легше і оперативніше.
Я уже имел немалый опыт депутатской работы, знаком с городскими первыми лицами, руководителями. В городе, напоминаю, появился хозяин Андрей Леонидович Белоусов. Вот, то на первых порах, вот с конца прошлого года зимой, вопросы решались без депутатских запросов. То есть телефонным звонком решался вопрос, допустим, очистки улицы от снега или там каких-то аварийных отключений от электроснабжения, водоснабжения или там других проблем по теплофикации.
Також він направив депутатський запит на адресу нового начальника УВС міста Олегу Кабаненко про проведення перевірки на наявність ліцензій та дозволів на реалізацію та розлив спиртних напоїв у питних закладах, так званих наливайках, біля центральної прохідної комбінату, на базарному спуску та вздовж алеї Волобуєва. І одна з таких наливайок уже припинила свою роботу.
Учитывая многочисленные жалобы трудящихся комбината на сменовстречных собраниях, а я посетил за прошедший месяц практически все подразделения комбината в связи со своей новой работой, мы решили навести порядок на площади в районе аллеи Волобуева перед центральной проходной.
Одночасно направлено депутатський запит на установку дорожніх знаків «Стоянка заборонена» по обидва боки вздовж алеї Волобуєва. І через велику кількість припаркованих автомобілів пішоходам доводиться важкувато.
Потому что, я же говорю, это не просто моя инициатива, это инициатива трудящихся, и она, ну, как бы этот вопрос наболевший, он не решался много лет. Я думаю, что мы общими усилиями порядок тут наведем.
Олег Нагорний також ініціює встановлення дорожніх знаків, що регулюватимуть рух у районі магазину АТБ на перехресті вулиць Соборної, колишньої Кірова та Архівної, а також на площі Ясюковича перед будівлею заводоуправління. Та все це справа часу, додає депутат. Окрім цього, буде розроблена проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт дорожнього покриття між вулицями Романківська і Прикордонна. Це дорога з 55-го блочка через лісопосадку у селище Романкове. І саме ця територія входить до його округу.
То есть вот депутатский запрос на финансирование работ по капитальному ремонту автодороги между этими поселками, что через посадку, там где балка Самышина. Значит, мы в этом году, вернее, я уже добился того, что финансирование включили в план, будет изготовлена проектно-сметная документация, и в следующем году будет выполнен капитальный ремонт дорожного покрытия, чтобы автобусы малой вместимости могли оптимизировать пассажиропотоки в отдаленных районах города.
Олег Анатолійович також входить до складу комісії з питань регуляторної антикорупційної політики та підприємництва, де останнім часом намагаються вирішити питання нарахування орендної плати за землю тих приміщень, які знаходяться у багатоповерхівках житлових будинків.
В банках, магазинах АТБ, Малинка, разных там косметических салонах, которые находятся на первых этажах многоэтажных домов. И вот чтобы налоговая могла адекватно взимать арендную плату, необходим порядок, как правильно взимать, как правильно посчитать эту арендную плату.
І наостанок додав, що відстоювати інтереси своїх виборців – це справа честі. І він завжди буде стояти на сторожі інтересів працівників меткомбінату.
Економічний підхід до фінансів, вірний розподіл прибутків, харчування у складних економічних умовах і реальні способи підзаробити. Активісти міста розпочали проект «Школа виживання». Основна родзинка цього проекту полягає в тому, що всі його учасники-тренери особисто на собі випробували те, що сьогодні пропонують молоді. Зустрічі у рамках невимушеної бесіди регулярно проходять в юнацькому відділі міської бібліотеки.
Володимир Бойко, практикуючий тренер та ініціатор започаткування школи виживання, пройшов і крізь суворі студентські часи, і крізь економічні кризи, де тільки не був, ким тільки не працював. Свої тренінги називає обміном життєвим досвідом.
Багаж жизненного опыта, плюс советы коллег, друзей, знакомых, может, где-то в плане каких-то таких жизненных кумиров, ориентиров на том, как Не загнуться в столь непростое время в современном городе молодым людям.
Тема цієї зустрічі присвячена економній економіці. В гостях Денис Кравець, журналіст, який нещодавно провів експеримент, намагаючись місяць прожити на встановлену керівництвом держави мінімальну зарплатню.
Власть имущие считают, что этого минимума гражданину должно хватить в государстве, чтобы он просто выжил. Ну, скажу сразу, минимума мне этого не хватило.
Денис розповідає, одразу відкусила чималий шмат від мінімалки сплата за комуналку без урахування тепла, на яке не вистачає й усієї зарплатні. Біля сотні пішло на основний харчовий набір. Все інше – сигарети, проїзд.
На третьей неделе начали заканчиваться деньги, начали заканчиваться продукты. Полный бесперспективняк, состояние депрессии и так далее и тому подобное. Чего я добился этим? Я показал, что расчеты государственные, они не соответствуют реальности. То есть абсолютно не соответствуют. Наше государство не гарантирует то, что человек, работающий в этом государстве, выживет.
За прорахунками Дениса, мінімалка в Україні має складати біля 4 тисяч гривень. Це так, щоб почуватися відносно комфортно, за все сплатити, їсти нормально й мати змогу пити каву зранку. За експериментом Дениса спостерігали колеги. Відомий журналіст Валентин Фіголь, свого часу автор проєкту «Школа виживання» на міському телебаченні, розповідає, читаючи в пресі матеріали Дениса про життя на мінімалку, люди почали підтримувати його.
Нам в редакцию приходили люди: вот ваш журналист, мы знаем, голодает, вот там кексик ему принесли. Ну, в общем, это делали не только знакомые, но и совершенно незнакомые люди, просто читатели.
З Денисового експерименту редакція винесла власні висновки. Економія на харчуванні до гарного самопочуття не призводить, а пагубні звички забирають чимало коштів.
Если кому-то захочется с собой поэкспериментировать, учтите, ну, что нежелательно делать это резко. Вот. И ну, еще один вывод, какой мы для себя сделали, это второй по величине фактор, расшатывающий экономику в условиях жесткой экономии, это привычки.
Прекрасно володіє знаннями виживання і економіст за фахом Тетяна Сташкова. Крім освіти, у неї великий досвід життя в позаміських умовах. Їстівне Тетяна може знайти скрізь. Каже, відмовившись від м'яса, корисними речовинами можна забезпечити себе з максимальною економією навіть на макаронах та кашах.
Макарони можна приготувати самі, а замість хліба можна зробити млинці або млинчики. Яйця класти не обов'язково. Дуже добрі млинчики з додаванням до борошна, вода, сіль, і туди покласти кріп мілко різаний. А дуже такі ситні, там білку багато.
Це спориш.
Крім цього, розповідає Тетяна, можна спокійно збирати ситні гриби. Гливи та опеньки ростуть на деревах цілий рік.
Грибів боятися не треба, так як з кількох тисяч їх тільки 6 неїстівні та отруйні. Якщо можете з'їсти, значить це їстівні. Тобто, якщо вони жуються, тобто не здерев'янілі і не гіркі, то це гриби їстівні.
Ну а що стосується господарства та гігієни, тут допоможуть каштани. Збираєте, сушите, лущите і переробляєте. Це засіб для миття буквально всього.
Спочатку на м'ясорубці підсушити, а тоді на мололці для кави. Коли воно сохне, і оцим порошком мити руки, вмиватися, купатися дуже добре.
Крім цього, на тренінгу студенти медичного училища дізналися ще багато корисного, де і як підзаробити, на що виділяти кошти в першу чергу. Ну а головне, що знадобиться для виживання, кажуть тренери, комунікабельність і жага до постійного руху.
Місячник творчих змагань «Віват талант» добігає кінця. На фіналі найгарячіше. Змагаються вокалісти за звання кращих соло-виконавців міста. У конкурсі «Соловейко 2016» участь беруть кращі з молодих міських виконавців. Журі судять без знижок, суворо оцінюючи не тільки вокальні дані, а й артистизм та вміння триматися перед публікою.
За право участі у «Соловейко 2016» змагалося 170 учасників у трьох вікових категоріях – молодшого, середнього та старшого віку. У кожній категорії визначили кращих виконавців, які сьогодні змагаються у фіналі. Відкривають «Соловейко» наймолодші, їх за вимогами віку у фінал вийшло семеро.
Конкурс «Соловейка» визначений як окремий конкурс вже за звання «Соловейка міста Дніпродзержинська», тобто золотий голос нашого міста.
Виступи учасників журі оцінювало в ході конкурсу без знижок на юний вік, вимогливо та суворо. Цього разу, розповідає відповідальний організатор конкурсу Тетяна Анікієва, сталася унікальна подія. Троє учасників набрали однакову кількість балів і всі отримали звання «Соловейка 2016 року».
Як завжди, то діти переспівують акапельно. Трійка, яка сьогодні визначилась, вони би переспівували, і хтось би один з них отримав би медаль. Но журі прийняло сьогодні рішення, що всі троє сьогодні заслуговують на цю медаль. На мій погляд, так усі сім. Але конкурс є конкурс.
Що цікаво, в трійці лідерів новачки. Наприклад, Ілля займається співом біля 3 років, виконував пісню «Необыкновенная», яку присвятив своїй мамі.
Милая бесценная, ты целая вселенная, Необыкновенная моя.
Мама мне рассказывала, что когда-то хотела, чтобы я спел для нее песню. Ей рассказали об этом Наталье Васильевне. Я спел про нее.
А тендітна Софія з вокалом дружить вже 4 роки, проте цей конкурс для неї також відкриття.
Сначала немножко боялась из-за конкуренток своих, конкурентов, волновалась, но потом как-то вышла и спела, все снялось, когда мне поставили все 10 баллов.
До кінця тижня за кращий голос міста змагатимуться 16 учасників середньої та 14 старшої групи. Тетяна Анікієва ділиться, на журі чекає непроста робота. Діти вражають голосами.
Я навіть уявити не можу, як можна визначити, там буде одного солов'я. Мабуть, ні. Тому так по секрету, тихенько кажучи, ми заготовили медальки на більшу кількість, бо навіть після переспіву, як правило, вже показала старша вікова категорія, ну, найменш 5 солов'їв отримують звання золотих голосів нашого міста.
Організатори конкурсу тішаться, щоразу Соловейко виходить на ще вищий рівень, а з творчого гнізда вже не перший рік вилітають справжні таланти, дивуючи відомих визнаних вокалістів.
«Голос країни» діти, Ванечка Лісной, «Голос країни» тепер визначилась у групу Слюсаренко, наша вихованка з 37-ї школи. Всі вони тут починали на конкурсі солоспіву «Соловейко» якогось певного року. І тому, якщо наші діти виходять вже змагатись на звання «Голосу Україна», то значить ми робимо дуже гарну справу.
Рік тому пішов з життя тренер-викладач Дніпродзержинського коледжу фізичного виховання Анатолій Анатолійович Бабіченко. На згадку про нього з цього року проводиться легкоатлетичний крос на 800 метрів, улюбленої дисципліни Анатолія Анатолійовича, де він, маючи результат 1 хвилина 52 секунди, ще в 1978 році виконав норматив кандидата у майстри спорту. 7 квітня на стадіоні СК «Промінь» 58 спортсменів розіграли перехідний кубок пам'яті тренера Анатолія Бабіченка.
Відкриваючи змагання, старший суддя Світлана Наволочка зазначила, що не всім дано показати такі результати, які свого часу були у Анатолія Анатолійовича. Але до цього треба прагнути, що й намагались зробити всі учасники кросу. З п'яти забігів серед 32 дівчат третій виявився самий найсильніший. В ньому бігла переможниця Юлія Соколова. Її час 2 хвилини 32,6 секунди. Серед чотирьох забігів юнаків найкращий показник у Ігоря Книжника – 1 хвилина 52,4 секунди. Член збірної України набагато випередив другого призера Владислава Селянкіна. Йому і був вручений перехідний кубок.
І наостанок про погоду на вихідні. У суботу та неділю синоптики обіцяють теплі та сонячні дні. Температура повітря вночі становитиме від 7 до 9 градусів вище нуля. Вдень зовсім тепло, термометри покажуть до 21 з плюсом. Вітер буде південного напрямку до 3 метрів за секунду. На цьому я завершую інформаційний тиждень. Завтра дивіться підсумки семиденки, а з понеділка зі свіжою інформацією зустрічайте Володимира Креміня. Я ж хочу побажати вам затишку у родинах та тепла у серцях. До зустрічі!